Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу познайомити вас з одним із наших флагманів. Це змішувач бюджетний Z E R X D F R сімсот двадцять два B. З чого складається комплектація? Душова лійка, декоративні заглушки, ексцентрики, прокладки, гусак з аератором, шланга для душової лійки, кріплення душової шланги, змішувач і гарантійний талон. Як же збирати даний змішувач? Першим беремо, приєднуємо гусак до змішувача. Друге, беремо верхнє кріплення, кріплення душової лійки. Сюди встромляємо прокладку. Беремо душовий шланг, приєднуємо до лійки. Все з'єднується на ущільнювальних резинках, нічого підматувати не потрібно. І встановлюємо змішувач на стіну через ексцентрики, якими ви контролюєте е- відстань між вашими виходами. Вони універсальні. Цей змішувач підходить абсолютно до усіх е- планок, тому можна вибирати, навіть не хвилюватися. Ось такий ось варіант. Бюджетний, гарний змішувач, який буде довго працювати. І саме головне, в повному комплекті.